Привіт! Дуже рада нашій зустрічі. Запрошую тебе до осіннього лісу. А поки будемо йти, повторюй за мною чистомовки. Иць, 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 в лісі багато лисиць. Єць, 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 у лісі бігає заєць. Іть, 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 по лісу ходить ведмідь. Ак, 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 під ялинкою сховався їжак. А який зараз ліс? Сумний, тихий, жовтий, холодний. Яких тварин ми можемо зустріти в лісі? Їжака, зайця, лисицю, вовка, білку. Гра «Кого не стало». Вправа «Який, яка». Ознаки тварин. Сірий, швидкий, боязкий. Великий, коричневий, сильний. Пухнаста, руда, прудка. Колючий, сірий, маленький. Великий, злий, сірий. Хитра, руда, пухнаста. Вправа «Хто з ким грається». Білка грається з більченям. Ведмедиця грається з ведмежам. Лисиця грається з лисеням. Зайчиха грається з зайченям. Молодець!